Сьогодні тестуємо сосиски. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Напис на етикетці «без сої» не гарантує, що перед вами сосиска із м'яса. Почитайте уважніше. Текст містить природні волокна або клітковину, свідчить про те, що виробники для збільшення ваги та об'єму додали у цей продукт пшеницю, буряк або моркву. Визначити на око можна свіжість м'яса, що використали у виробництві. Для цього розріжте сосиску. Якщо на розрізі проступають крапельки жиру, значить основа її навіть не вчорашня. На нашій не проступають. Далі крапніть на розріз йод. Справа в тому, що сою додають у сосиски разом із геномодифікованим крохмалем, а от його виявити якраз дуже просто. Наші результати взагалі сфери фантастики. Наша сосиска зеленіє. Далі переходимо до термічної обробки. Відваріть сосиску у підсоленій воді. Якщо рідина набуде рожевого відтінку, значить продукт підфарбовано для більшої апетитності. А от якщо натуральна оболонка вашої сосиски не витримала іспиту окропом і луснула, не така вже вона й натуральна, краще не їжте. Любите сосиски підсмаженими? І для вас у мене є кілька тестів. Кладемо піддослідного на пательню. У деякі сосиски для збільшення об'єму додають такий елемент, як карагенан. Він вміє перетворюватися на желе і тим самим зберігає вологу у продукті. Але деякі люди на нього можуть зреагувати алергією. Так от, якщо наша сосиска від такого пекельного детектору зморщилася та вздулася, то карагенан якраз дає про себе знати. Якщо ж піддослідний луснув, то соя передає вітання, бо якісна, смачна м'ясна сосиска має зменшитися у довжині, але на десять відсотків поправитися у ширині. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.